Тиранозавр – один із найгрізніших хижаків давнини. Швидкість до 50 км на годину. У комплекті 6 десятків гострих іклів довжиною 30 см кожна. І бонус – чудовий об'ємний зір, щоб бачити здобич здалеку, але самому при цьому залишатися непоміченим. І це незважаючи на величезні розміри. Але що як я скажу вам, що всі ці пристосування знаменитого короля ящерів здаються абсолютно тривіальними порівняно з еволюційними трюками інших, не таких відомих істот глибокої давнини. Тож проведімо власні розкопки і дізнаємося, як напіврептилія, напівсвиня пережила найстрашніший катаклізм в історії Землі і, можливо, навіть стала праматір'ю людства, у якого стародавнього монстра росли справжні леза замість зубів. Зрештою, про існування яких неймовірних тварин давнини ви навіть не здогадувалися. У добре знайомих нам тварин є абсолютно божевільні предки. Звичні нам види почали розвиватися тільки після крейдового вимирання, яке знищило динозаврів приблизно 66 мільйонів років тому. І, як не дивно, палеонтологічні знахідки цього періоду виявилися одним із найбільш незвичайних. Це савець Дедікорус. Перші представники цього виду з'явилися на Землі 2 мільйони років тому і зникли лише відносно недавно, всього 8 тисяч років тому. І це незважаючи на те, що Дедікорус був, по суті, величезною ходячою скелею. Усе його тіло було вкрите твердими кістковими пластинами, тож у разі небезпеки йому достатньо було просто згрупуватися, адже майже жоден хижак не міг пробити таку броню. Самі лише шипи на хвості Дедікоруса важили понад 75 кілограмів, а загальна маса тіла сягала 2 тонн. І при цьому Дедікорус був травоїдним і цілком нешкідливим. Вчені вважають, що саме він є предком сучасних броненосців. Ось тільки зараз нащадки ходячих скель важать не більше 50 кілограмів, тобто менше, ніж сам лише хвіст Дедікоруса. Схожа доля спіткала й мегатеріїв, одних з найбільших ссавців, що коли-небудь жили на землі. Найдавнішим їхнім останкам аж 20 мільйонів років, а найновішим – усього 11 тисяч. У довжину дорослі особини могли сягати 6 метрів, а важили вони близько 4 тонн. Коли вчені вперше натрапили на скелет мегатерія, то довго сперечалися, до якого ж сімейства його віднести. Здавалося, що зараз на землі нічого схожого просто не існує. Однак потім хтось здогадався порівняти лапу мегатерія з кінцівкою сучасного трипалого лінивця.
Будова виявилася майже ідентичною. Виходить, мільйони років тому землею правили гігантські лінивці. Причому, судячи з усього, вони були такими ж повільними. І коли первісні люди почали полювати на мегатеріїв, гігантам просто не вдавалося швидко втекти. Однак інші доісторичні монстри вміли як слід дати відсіч будь-кому. Пернатий гасторніс процвітав близько 40 мільйонів років тому, був трохи більшим за сучасну людину і практично не мав рівних у кровожерливості. Цей птах міг самотужки впоратися з великими ссавцями на кшталт сучасних коней, що вже казати про дрібніші види. Дзьоб гасторніса був настільки потужним і широким, що він міг одним рухом розрубати свою жертву навпіл. А ось замість крил у гасторніса були лише маленькі нерозвинені кінцівки, тобто про польоти навіть не йшлося. Утім, сучасні родичі стародавнього птаха, страуси та ківі, теж не прагнуть підкорити небо і непогано почуваються. Але наступній доісторичній тварині все-таки вдалося освоїти нове середовище. Амбулоцет жив близько 50 мільйонів років тому і став одним із перших ссавців, що вирішили оселитися під водою. Витягнута й обтічна форма тіла дозволяла йому швидко пересуватися там, а кінцівки були схожі на ласти, ось тільки закінчувалися вони звичайними лапами з перетинками. Тобто, за бажання амбулоцет спокійно міг прогулятися пішки, а побачивши хижака, у буквальному сенсі залягти на дно. Учені вважають, що саме ці дивні гібриди стали прабатьками китів і косаток. Але на відміну від більшості інших видів, сучасні морські ссавці набагато перевершили своїх предків у розмірах. Амбулоцет важив усього 500 кілограмів, це у 200 разів менше за синього кита. Але чим далі ви заглиблюєтесь в історію Землі, тим дивовижніших тварюк можна там знайти. Зараз назвати десяток різних динозаврів може навіть дошкільник, але з ними ділили планету і інші, не менш цікаві істоти. У розпал мезозойської ери вас, ймовірніше, вразив би недавно знайомий Тирекс, а 10-метрова волохата качка з кігтями довшими, ніж у Фредді Крюгера. Здається, що це хвора фантазія палеонтолога, але ні, перед вами теризинозавр. Він жив 70 мільйонів років тому і важив близько 3 тонн, а довжина одного кігтя становила понад 70 сантиметрів. Абсолютний рекорд серед усіх істот, які коли-небудь населяли землю. Вченим здалося, що вони нарешті знайшли ідеального хижака, здатного вбити будь-кого одним ударом. Однак незабаром виявилося, що теризинозавр був травоїдним і цілком доброзичливим. Щоправда, дослідники все ще сперечаються про призначення його гігантських кігтів. Наймовірніше, теризинозавр використовував їх, щоб відбиватися від тих самих тирексів. Адже коли навколо настільки небезпечні хижаки, навіть травоїдним потрібно було мати в арсеналі пару смертоносних пристосувань.
Хоча іноді милі й безглузді на перший погляд звірятка можуть виявитися куди кровожерливішими. Таністрофей жив 230 мільйонів років тому і виростав у довжину до 6 метрів. Виглядає так, ніби до тіла величезного гекона прикріпили змію. Тобто досить незграбно, чи не так? Мало того, таністрофей не міг толком керувати своєю довгою шиєю, адже вона складалася всього із 6 хребців. Для порівняння, у шиї сучасного лебедя їх 23. Спочатку вчені були впевнені, що неповороткий таністрофей не становив небезпеки для інших видів і харчувався лише дрібною рибою. Але аналіз будови його щелеп показав зворотне. У водного ящера були довгі й гострі зуби, що дозволяло йому розривати на шматки навіть великих жертв. А малорухлива шия перетворювала всю його голову на смертельний таран, який прогризав плоть. Утім, в епоху динозаврів навіть невеликі істоти могли дати фору гігантам. Малюк Лонгісквама жив один час з таністрофеєм і досягав довжину лише 30 сантиметрів. Щоб мати шанси на виживання, він відростив на спині спеціальні антени. Зараз дослідники вважають, що вони були по-справжньому мультифункціональними. За їх допомогою маленька рептилія не тільки приваблювала представників протилежної статі, а й могла планувати в повітрі після стрибків з великої висоти. Ба більше, антени були здатні акумулювати сонячне тепло, щоб зігрівати лонгіскваму ночами. А деякі вчені й зовсім впевнені, що це був дуже своєрідний засіб захисту. Нібито великі динозаври сприймали антени за шипи їстівних рослин і навіть не намагалися полювати на лонгіскваму. Однак іншим звірам того часу вдалося вижити навіть без спеціальних трюків. Незважаючи на те, що лістрозавр формально був дуже давньою рептилією і жив 255 мільйонів років тому, фактично він найбільше нагадував сучасну свиню. Адже він у пошуках їжі постійно копався рилом у землі, просто як сучасні кабани. У цьому йому допомагали два гострих бивні, розташовані на верхній щелепі. Вони дозволяли звірові дістатися до корінців, що ростуть найглибше. Але найцікавіше, що у світі холоднокровних динозаврів лістрозавр, як і свині, був теплокровним. Він належав до групи терапсид, проміжної ланки в еволюції між давніми рептиліями та савцями. Ці звірі не тільки навчилися самостійно регулювати температуру свого тіла, а й стали першими живородними істотами на нашій планеті. Ймовірно, це і допомогло їм вижити під час пермсько-тріасового вимирання 251 мільйон років тому. Адже виношувати дитинчат куди безпечніше, ніж відкладати яйця у ворожому середовищі. Найцікавіше, що інші терапсиди, які походять від лістрозавра, є предками і для нас із вами. Чи відчуваєте ви в собі давню силу теплокровного свиноящера?
Подумайте над цим, а ми заглиблюємося далі. Які дивовижні тварини мешкали на нашій планеті до того, як її заполонили гігантські ящери? На жаль, вченим рідко вдається знайти щонебудь у глибших шарах земної кори, які відповідають періодам палеозойської ери. Але з тими істотами, про яких ми вже знаємо, ви навряд чи захотіли би зустрітися особисто. Це горгонопс. Він жив приблизно 300 мільйонів років тому і швидше за все, як і лістрозавр, належав до терапсид. Тільки, на відміну від своїх невеликих миролюбних родичів, він міг досягати в довжину 4 метрів і був природженим убивцею з цілим арсеналом смертоносних пристосувань. Передні ікла шаблезубого горгонопса були розташовані так, щоб миттєво знерухомити жертву під час укусу. Мозок стародавнього монстра був досить примітивним, але один його відділ, мозочок, був розвинений набагато краще за інші. Саме він відповідає за координацію і різкі рухи під час нападу. Задні кінцівки горгонопса були довші за передні, ба більше, могли повністю випрямлятися. Тобто, ставши на задні лапи, цей звір міг атакувати навіть значно більших тварин. Але найдивніше, що на черепах деяких горгонопсів виявили дуже дивні структури, так звані електрорецептори. Щось схоже мають сучасні качкодзьоби. Їм електрорецептори допомагають орієнтуватися у водному середовищі. А це означає, що горгонопси теж за потреби могли продовжувати погоню за своїми жертвами під водою. Врятуватися від цього чудовиська було практично неможливо. Тим часом деяким іншим представникам давньої фауни вдавалося лякати до смерті одним своїм зовнішнім виглядом. У 1977-му палеонтолог Саймон Конвей Морріс виявив дивні скам'янілості в Британській Колумбії у Канаді. По всьому виходило, що дивна тварина існувала близько 500 мільйонів років тому. У довжину вона сягала лише 3 сантиметрів і складалася з довгастого тільця, повністю вкритого дивними відростками, двома рядами ніг шипів і рядом щупалець на спині. На одному з кінців тулуба можна було виявити потовщення, і вчені одразу прийняли його за голову. Однак жодних органів, властивих цій частині тіла, очей чи рота, вони не виявили. Судячи з усього, органи чуття цієї дивної тварюки розташовувалися в одному з наборів щупалець. Дослідники довго не могли повірити в те, що щось подібне справді існувало на Землі, тому назвали істоту галюцигенією, натякаючи на те, що таке можна побачити лише у вісні або маренні. Деякі з палеонтологів впевнені, що галюцигенія була дуже специфічною багатоніжкою, яка не має аналогів серед відомих нам комах. Це припущення поки що неможливо довести. Зате ми можемо порадіти, що інша доісторична багатоніжка не дожила до наших днів.
300 мільйонів років тому земними лісами перекочувалася артроплевра, певно, з огидним шарудінням. Та вам навряд чи варто було боятися, що ви на неї ненароком наступите. Радше, артроплевра прокотилася по вас, адже довжину вона сягала до 2,5 метрів. Ба більше, панцир цієї істоти був набагато міцнішим за тіла сучасних членистоногих, тож далеко не кожен хижак міг його прокусити. Але навіть звірі з особливо гострими іклами рідко зазіхали на життя артроплеври, адже, поміж іншим, вона могла полюватися отрутою. Причому, для того, щоб влучити точно в ціль, вона могла встати на задні кінцівки і випрямитися на повен зріст. Тому наступного разу, коли вас налякає багатоніжка на кухні, подумайте про те, що вам хоча б не доведеться битися з понад двометровим монстром, який розпилює отруту вам в очі. 300 мільйонів років тому в артроплеври практично не було ворогів, крім, мабуть, доісторичного скорпіона Птериготуса, який жив приблизно в той самий час. У розмірах він не поступався давній багатоніжці. Довжина його тіла становила близько 2 метрів. На голові птериготуса розташовувалося безліч оматидів, спеціальних органів зору, які разом утворювали фасеткові очі. Це дозволяло гігантському скорпіону бачити своє оточення ніби з кількох ракурсів одночасно і знаходити свою жертву, навіть якщо вона сховалася в надійному укритті. Але найстрашнішою зброєю птериготуса були його клешні. На кожній з них розташовувався десяток гострих шипів, і коли скорпіон змикав передні кінцівки, ті пронизували жертву наскрізь. Птериготусу навіть не потрібно було жувати свою здобич, адже за допомогою клешнів він міг повністю подрібнити її ще перед ковтанням. Ба більше, цей стародавній скорпіон став однією з перших істот на землі, що здогадалися сидіти в засідці замість того, щоб довго ганятися за своєю жертвою. Спочатку вчені вважали, що цей звір жив біля водойм і часто плавав, але останні дослідження показують, що скорпіон, найімовірніше, перебував під водою практично постійно, зовсім як сучасні крокодили. Якраз чудове місце для засідки. Але в морях глибокої давнини ховалося ще безліч більш екзотичних істот. Які неймовірні тварюки борознили океани сотні мільйонів років тому. Однією з них був Гелікопріон, який вперше з'явився приблизно 290 мільйонів років тому. Це щось на зразок 10-метрової акули, але з абсолютно неймовірною щелепою. У сучасних акул старі зуби періодично випадають, звільняючи місце для нових. У гелікопріонів зуби не випадали ніколи. Нові зуби просто зміщували старі вперед, і ті закручувалися в спіраль разом із щелепою. Виходило щось на зразок моторошної пилки на підборідді. До того ж, велика паща гелікопріона розкривалася набагато ширше, ніж у сучасних акул. Вони захоплювали здобич передніми зубами, загнутими назад, потім різко закривали пащу, і зубна спіраль автоматично розрізала здобич.
Щоправда, з таким величезним катувальним апаратом Гелікопріон не дуже швидко плавав. А ось наступний монстр досяг успіху навіть у цьому. Доісторична риба Дунклеостей жила аж 350 мільйонів років тому і могла виростати до 15 метрів у довжину, а важила близько 4 тонн. І вона хапала буквально все, що траплялося на шляху. Дивно, але зубів у одного з найлютіших морських хижаків глибокої давнини не було взагалі, їх замінювала пара кістяних лез. Цілісні гострі пластини просто розрубували жертву, наче сокира м'ясника. Сила укусу дунклеостея становила близько 7,5 тисяч ньютонів. Для порівняння, сила укусу людини всього лише 300 ньютонів. Але головною перевагою стародавнього монстра була його рухливість. Дунклеостей міг розсікати водну товщу зі швидкістю невеликого катера до 40 км на годину, а свою пащу розкривав всього за 20 мілісекунд. Буквально не встигнете кліпнути, і ви вже мертві. На високій швидкості потік води сам затягував здобич до рота дунклеостея, і йому залишалося тільки захлопнути пащу. Причому ця стародавня риба була настільки агресивною, що нерідко нападала на власних побратимів. Про це свідчать численні сліди від характерних кістяних лез на скам'янілостях дунклеостеїв. Але як щодо ще давніших екзотичних тварин? Більшість викопних решток скільки-небудь великих істот, які дійшли до нас, належать до кембрійського періоду, який почався приблизно 538 мільйонів років тому. А докембрійська епоха довгий час вважалася часом одноклітинних, до одного неймовірного відкриття. У 1957 році двоє школярів, займаючись скелелазінням у Чарнвуді, Велика Британія, виявили серед скель дивні відбитки. Діти запросили науковців місцевого університету поглянути на ці сліди у камені, проте дослідники були налаштовані скептично. Адже скелі того регіону сформувалися в докембрійську епоху, і вчені не очікували побачити нічого цікавого. А даремно. При найближчому вивченні в каменях виявили відбитки великих рослин, які раніше вважалися просто неможливими. І коли вчені почали вивчати їхні докембрійські відкладення, то виявили ще чимало загадкових скам'янілостей. Це химерне створіння трибрахідії жило 560 мільйонів років тому і мало унікальну та складну анатомію. Воно складалося з трьох сегментів, кожен із яких закінчувався щупальцем. Довжина могла варіюватися, ймовірно, у цих істот уже тоді, у найглибшій давнині, розвинувся статевий диморфізм, і самки відрізнялися від самців. Ця знахідка докорінно змінила уявлення палеонтологів про те, як розвивалося життя на нашій планеті.
Зараз вони не можуть віднести трибрахідія до жодної відомої групи живих істот, але були серед цієї дивовижної давньої фауни і кровожерливі хижаки. У середині ХХ століття австралійський геолог Реджинальд Спріг виявив дивну викопну тварину, яку згодом назвали його ім'ям. Спрігіна виявилася ще давнішою, ніж трибрахідій, і мала характерну форму, що нагадувала овал або стрілку. Тіло в неї було м'яке і вкрите дрібними шипами та виступами. Спочатку спрігіну віднесли до групи молюскоподібних організмів, але пізніші дослідження показали, що її анатомія не збігається з жодною існуючою групою тварин. Ба більше, у скам'янілостях спрігіни знайшли молекули холестерину, які можуть вказувати на те, що вона була хижаком. Про це саме може свідчити специфічна будова зовнішніх пластин організму. Якщо припустити, що спригіна брала участь у кривавих сутичках, то за допомогою пластин вона могла б завдавати серйозних травм супротивнику. Тож навіть півмільярда років тому, до появи гігантських динозаврів та інших тварюк, ви навряд чи могли б безтурботно гуляти землею. Утім, деякі дослідники давнини вважають, що ми бачимо лише частину докембрійської картини світу. На їхню думку, і спрігіна, і трибрахідій, і інші знахідки того періоду можуть бути лише фрагментами набагато складніших організмів, які лише частково відбилися в камені. Одна з теорій навіть свідчить, що ми маємо справу зі слідами справжнісіньких прибульців, які намагалися колонізувати землю і привезли із собою цілий зоопарк інопланетних тварюк. Та найцікавіше, що через украй мізерні відомості про докембрійський період науково спростувати таку теорію просто неможливо. Як по-вашому? Чи можливо, що найбільш незвичайні тварини давнини прибули до нас із космосу?